Що таке сенсорна інтеграція і чим займається спеціаліст із сенсорної інтеграції?
Сенсорна інтеграція – це набір заходів реабілітаційних, направлений не тільки на фізичний розвиток, а на й когнитивний та на розвиток наших сенсорних систем, усіх, які є. У нас їх взагалі 5 основних, да? Це наш слух, це наш зір, це наш дотик, вестибулярний апарат та пропріоцепція – це положення тіла у просторі. Чим ми займаємось? Загалом ми намагаємось знайти, де є якийсь гіпертонус якоїсь системи або гіпотонус, та привести його в нормалізований вигляд, та аби дитина могла себе відчувати дуже гарно у повсякденному житті.
Тобто, я правильно розумію, це реабілітація і підготовка дітей до життя у навколишньому середовищі?
Так, загалом все вірно. Ми намагаємось, знову ж таки, насамперед, основна ціль цих всіх заходів – це самообслуговування, адаптація до навколишнього середовища, тому що деякі діти, вони можуть не так відчувати цей світ, у них дуже по-різному обробляються дані, дуже по-різному вони їх сприймають, да, якщо ми кажемо саме про сенсорні якісь дані, які до нас находять. Тому ми і намагаємось привести їх в нормалізований типовий вигляд для того, аби дитина могла себе відчувати дуже гарно і комфортно у своєму тілі та навколишньому світі.